Всім привіт! З вами Kamila Star, і в цьому відео я хочу вам розповісти цілих 30 ідей, чим займатися восени. Ну і я не буду довго говорити і будемо починати. І так, перше, це приготуйте шарлот. Друге, виріжте гарбуз на Хеллоуін, так як він вже скоро і якщо ви його святкуєте. Ну або просто для декора. Третє, намалюйте осінній малюнок. Ну і четверте, це виріжте з паперу, картону листочки і приклейте їх на стіну, тобто це буде така міні-фотозона або просто декорна стіна в вашій кімнаті. П'яте, зробіть какао. Ну і шосте, це прочитайте мотивуючу для вас книгу.
Какао.
Сьоме, оновіть свій гардероб. Восьме, прогуляйтеся по осінньому парку. Дев'яте, зберіть букет з листочків. Десяте, це зробіть фотосесію в осінньому парку в листі. Одинадцяте, спечіть печиво. Ну і дванадцяте, це переоформіть свій телефон в осінній стиль.
Чивом.
Тринадцяте, зробіть хеллоуінський декор для своєї кімнати або для вашого дому, або просто зробіть осінній декор вашої кімнати. Ну або можете навіть не робити, а просто придбати якийсь гарний декор, який би ви собі хотіли. Ну тут уже включайте свою фантазію, так скажемо. 14-те – це піжамна вечірка.
Там.
15-те – перегляньте свої пам'ятні фото та відео. Думаю, ніхто не дивиться. 16-те – підіть на пікнік. 17. Якщо у вас є свій домашній улюбленець, пограйте з ним на дворі або зробіть для нього фотосесію. Хай і у тваринок будуть гарні осінні фото в листі. Навчіться в'язати або шити і просто навчіться чомусь новому, чого ви так давно хотіли. Придбайте собі новий светр, світшот на осінь та зиму. Ну і наступне, 20-те, зробіть собі осінній плейлист з різними атмосферними та уютними для вас піснями або просто з приємними мелодіями.
Зиму.
Так пташечки красиво співають. Люблю спів пташок. 21. Придбайте нову канцелярію. 22. Передивіться або подивіться якесь нове кіно, фільм або серіал. 23. Це спа-вечір. Ви можете собі ввечері зробити маску для обличчя, полежати в теплій ванні, прийняти теплий душ, подивитися кіно, серіал, зробити собі манікюр і помити голову. Ну, в общем, ви зрозуміли.
24. Зніміть для себе влог або просто відео зі свого життя.
Я.
25. Спечіть панкейки. 26. Придбайте собі нові шкарпетки. 27. Придбайте собі аромасвічку. І поставте її на підвіконня на свій стіл і запалюйте її кожного вечора. 28. Зробіть свої уроки в школу, інститут, університет в уютному кафе. А тепер кілька таких більш новорічних пунктиків, які відносяться більше до зими, але я вам їх розкажу. Саме це 29.
А скажу.
Придбайте собі мандаринки і підготуйтеся до зими. До речі, а ви їли вже в цьому році мандаринки? Я да. Ну і останнє 30-те – це придбайте собі гірлянду або просто знайдіть десь у себе вдома гірлянду і повішайте її на тюль, на штори або просто на стіну. Ну або ж якщо це гірлянда на батарейках, то можна її положити на стіл гарно і це буде дуже гарно виглядати. Я вже так пробувала. Вроді пробувала. Ну і на цьому, в принципі, все. Я дуже сподіваюся, що вам це відео сподобалося, я вам підняла трішечки настрою. І, до речі, у вас вже є такий осінній настрій? У мене не дуже, бо, як ви бачите, на фоні все зелене і листя тільки-тільки почало жовтішати. Жовтішати? Ну, ладно, ви зрозуміли мене. Ну і на цьому я вже буду закінчувати. Всім дякую, хто додивився це відео до цього моменту.
Всім бажаю.
Гарного настрою, всім дякую за перегляд, всім пока-пока!